Ось один з наших проєктів: інвертор, акумулятор та сонячні панелі. До речі, ця система була придбана в кредит під 0% на 5 років. Цікаво? Ходімо, розкажу. Цей об'єкт побудований на обладнанні Solax Power. Ця торгова марка вже давно себе зарекомендувала на ринку як одне з найкращих рішень сонячних електросистем. Solax пропонує широкий асортимент: інвертори потужністю від 6 до 125 кВт та акумулятори різної ємності. На даному об'єкті встановили інвертор потужністю 10 кВт, акумуляторну батарею ємністю 5,3 кВт та сонячне поле потужністю 10 кВт. Інвертори Solax мають різні режими роботи. Основні з них – це власне споживання та backup mode. Чим вони відрізняються, як вони працюють? Режим Backup Mode, тобто система буде тримати акумулятор завжди заряджений. В наших реаліях, на жаль, це дуже актуальний режим роботи. В такому випадку, коли вимкнеться світло, то система повністю перейде роботу від акумуляторів за умови, що сонячні панелі не працюють, наприклад, коли немає сонця. Другий режим роботи – це власне споживання. Цей режим передбачає використання сонячних панелей і акумулятора, щоб забезпечити будинок енергією. Тобто, якщо навантаження на систему більше, ніж виробляє сонячна енергія, тоді береться енергія з акумуляторів. Таким чином, рахунки за електроенергію будуть мінімальними. Щодо монтажу і якості наших робіт, ми завжди все стараємось робити максимально охайно і ховати дроти так само максимально, наскільки це можливо. Використовуємо короба різних кольорів, тому що деякі квартири мають там дизайнерські ремонти, і щоб не псувати зовнішній вигляд, скажімо так, та іноді беремо, наприклад, чорні короби, які мало помітні в деяких місцях. Таке поле потужністю 10 кВт повністю задовольняє потреби власника, а надлишок енергії буде проданий по зеленому тарифу. До речі, це нова серія Full Black, тобто панелі вони повністю чорні, ну, як на мене, виглядає дуже стильно і дуже сучасно. Сонячна система – це ваш шлях до енергонезалежності, стабільності і комфорту.
Так, а про мобільний додаток Solax Cloud?
Та на що про нього розказувати? Майже всі системи такі мають схожі додатки.
Та ти розкажи, бо у Solax він реально класний, і обов'язково зроби скріншот у відео.
Отже, мобільний додаток Solax Cloud дуже зручний в використанні, дуже простий і інформативний. Показує багато інформації про вашу систему в режимі реального часу. Яка потужність генерованої енергії від сонячних панелей, яке навантаження на систему, якщо акумулятор показує, скільки рівня заряду залишилось акумулятора, і навіть пише, що до зарядки залишилось стільки-то годин, а якщо ви працюєте від акумулятора, буде писати, скільки ви ще зможете пропрацювати при навантаженні Від акумулятора, який час мається на увазі. Ну і саме цікаве, що в цьому додатку можна налаштувати, щоб він рахував ваші грошенята, які вам будуть приходити по зеленому тарифу. А ще додаток Solax Cloud має українську мову, і це дуже зручно. Замовляйте безкоштовну консультацію прямо зараз, і ми з радістю допоможемо вам підібрати ідеальне рішення для вашого дому чи бізнесу.